Що в дев'ятому секторі більш бік села не буде здійснюватися. В той час було 6 могил, зараз їх тут 12. І збіжав. Він по півроку як збіжав, він отримав зарплату. Поки я не почав штурмувати, і він написав заяву, його звільнили. Земельна ділянка не унеможливлює розміщення по санітарним нормам та правилам для використання під кладовище. Натомість кладовище є. Воно розростається безконтрольно. Санітарно-захисної зони немає, відстані порушуються. Он та мітка, де межа земельної ділянки цього кладовища. Воно розташовано до найближчої житлової забудови 74 метри. Незважаючи на те, що відповідно до державних санітарних норм та правил 222028-99 щодо утримання території кладовищ, санітарна захисна відстань для існуючих кладовищ, як в даному випадку, повинна бути від межі земельної ділянки не меншою, ніж 300 метрів до житлової забудови. В нашому випадку 74, 85 і 150 метрів.
Один у нас головою був не Ковалівський.
Ми помітили, що тут було вимічено дерева для вирубки. Я неодноразово протягом року звертався до ДП «Ліси України», Полтавського лісгоспу, а також Чалівського на той час лісництва з проблемою той, що звертав їхню увагу, що вимічені дерева саме в межах санітарно-захисної відстані, яка знаходиться до кладовища. Протягом листопада, грудня минулого року розпочато вирубку лісу. Як ми бачимо, навколо нас скільки залишки вирубленої деревини, серед них, якщо це можна сказати, що дерева були пошкоджені або хворі, бачимо ділову деревину. Отакі от машини постійно вивозились без маркування.
Ну, ось ви бачите, да, на цю площадочку, да, і безпосередньо вже в рамках от, безпосередньо санітарно-захисної зони йде вирубка, бачите, вирубка оцих сосонок молоденьких, для того, щоб тут, так сказати, продовжити кладовище.
Нам стало відомо із трансляції про те, що виділяються кошти з комунального підприємства спецкомбіната «Похоронно-ритуальна» для капітального ремонту нібито підсектор почесних поховань в 9 секторі. Той, що знаходиться в забороненій зоні на відстані 280 метрів від житлової забудови.
Ми страждаємо від того, що в нас неякісна питна вода. В населеному пункті з давних давен у кожного було своя скважина, мінімальна якась, яка була викопана власноручно, колодізя саме є. І вода потрапляє в ці колодізя. Вона непридатна для пиття дуже багато років. З рахуванням ще до кладовища, трошечки далі за кладовище, очисні споруди Полтави знаходяться. Це також впливає на нас. Тим більше вони протікають і витікають трошечки нижче далі, і впадають, вони збрасують їх в річку Коломок напрямую. А ми живемо 300 метрів саме від Коломака, десь в деяких місцях менше, більше. Буває таке, що 150 метрів від Коломака. І все це на нас, всім чином це для нас впливає. Вже є лабораторні аналізи не один рік, що там великий примішок хіміобактерійський саме, і плюс іще присутствує велике кількість фтора.